Привіт! П'ята редакція підготувала топ новин 22 вересня. Цивільні об'єкти у Запоріжжі знову стали мішенню для рашистів. Вранці місто накрили 9 російських ракет, попередньо С-300. Поцілили в готель в центральному парку. Там під завалами опинились люди. 65-річний чоловік помер, ще п'ятеро поранені. Влучили і в електричну підстанцію на околицях. Через пожежу там були знеструмлені кілька мікрорайонів міста. Обласну лікарню живили генератори. Ще один прильот за кількадесят метрів від телевежі у середмісті. Загалом відомо про 21 ушкоджений будинок. 215 українських героїв у безпеці. Наших воїнів, зокрема захисників Азовсталі, обміняли на Медведчука та півсотню росіян. Серед звільнених Мар'яна Мамонова, вагітна бердянська медикиня, і Віктор Музика, боєць Азова з Приморська. У Запоріжжі готуються до опалювального сезону. Тепловики певнять, запаслися матеріалами для ліквідації аварій та паливом для котелень. Укомплектували аварійні бригади та закуповують автономні генератори. Не чекаючи результатів псевдореферендуму, рашисти починають мобілізацію на тимчасово окупованих територіях. А що ж іще робити, коли мелітопольський гауляйтер Балицький розкрав гроші, які його хазяї виділили на організацію фейкового голосування? Чоловіків віком від 18 до 35 років вже не випускають на підконтрольні Україні території. Аби у них з'явилося бажання воювати, відзняли таку собі рекламу добровольного ополчення Запорозької області. На відео русські вояки борються з чистим полем та черешнями. Оце міць. Українські воїни тим часом майстерно працюють по позиціях ворога на запорізькому напрямку. Вони похизувалися влучними ударами по складу боєприпасів, позиціях ворожої піхоти та руснявій техніці. Прикарманив 300 тисяч гривень. До суду передали справу депутата Запорізької облради від партії ОПЗЖ, який крав гроші на будівництві в одній з військових частин. На злочинця очікує від 5 до 8 років за ґратами. Подробиці цих та інших новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в курсі подій.